Думали, що ці дні були звичайними? Подумайте ще раз. З вами Good Game Gentlemen, і ми починаємо. Українського кіберспортсмена Зонтікс внесли до миротворця. Відомого українського гравця Мирослава Зонтікс Плахотю внесли до бази сайту «Миротворець», який фіксує осіб, що здійснюють злочини проти національної безпеки України. Миротворець називає Плахотю посібником російсько-фашистських загарбників та манкуртом. Згідно з сайтом, 19-річний Зонтікс з 2021 року виступає за російську організацію, грає з чотирма громадянами РФ і замовчує факт збройної агресії. Навіть називає себе громадянином ЛНР, використовуючи український паспорт для виїзду на турніри.
Ты с ЛНР?
Ну, я там родился, да.
Но не с Луганска.
Ты к чему?
Ну, понятно к чему.
Нет, я не совсем понимаю.
Ну, это ЛНР или Луганск?
Ну, ты если сейчас сюда приедешь, ты там украинские флаги встретишь или какие?
Can you smoke Insta from there, blue?
Ну, понял, вопросов нет. А почему не с их паспортом-то гоняешь?
Потому что он мне не нужен. Я не считаю себя русским.
Нагадаємо, раніше до миротворця вже вносили Сімпла.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, ти король.
Скандал в OG. Колишні гравці понад рік не отримують призові. Гучний скандал розгортається навколо легендарної кіберспортивної організації OG. За інформацією Ready.gg, колишні гравці Dota 2 понад рік не можуть отримати свої призові за великі турніри 2024 року, зокрема за ESL One Birmingham 85 тисяч доларів та eSports World Cup 100 тисяч доларів. Звернення гравців ігноруються, обіцянки CEO Даніеля Сандерса, хлопця сестри Нотейл, постійно змінюються від залучення інвестицій до проблеми з грошовим потоком та заморозки виплат до кінця 2025 року. Найбільше обурює мовчання співвласників Нотейла та себе, які, схоже, навіть не знають про масштаби проблеми, адже гравці не можуть з ними зв'язатися. S1mple за 650 тисяч доларів. Інсайдери розкрили ймовірну ціну легенди КС. Шанувальники Counter-Strike, готуйтесь до обговорення. З'явились чутки, що Наві нібито просили за Олександра Сімпла Костилєва 650 тисяч доларів після завершення мейджора. Деякі телеграм-пабліки з посиланням на джерела в топ-командах стверджують, що це була лише стартова ціна. Ця сума викликає здивування, адже раніше називалися значно більші цифри. Проте джерела пояснюють, що ціна знизилася через закінчення контракту Сімпла цього року. Чи це реальність, чи просто вкид, поки невідомо. Чи повірите ви, що S1mple справді може коштувати так дешево за нинішніми мірками? І яка команда, на вашу думку, повинна ризикнути та підписати його? Діліться своїми думками в коментарях. Українські команди штурмують CCT Series 3 з Dota 2.
Чудові новини для українського Dota 2. Організатори CCT Series 3 оголосили список запрошених команд, і серед них наші Passion UA та Team Next Level. Обидва колективи отримали пряме запрошення на групову стадію. Турнір, що триватиме з 24 липня по 1 серпня в онлайн форматі, збере 12 команд. 8 з них стартують з групи, а ще 4 приєднаються одразу в плей-офф. Призовий фонд івенту становить 40 тисяч доларів. Це чудова нагода для українських команд показати свій рівень та позмагатися за значні призові. КС2 вибухнуло оновленням. Overpass повернувся, Анубіс пішов. Реакція штурмує мережу. Розпочався третій сезон прем'єру, але головне, Анубіс видалили, а замість нього тріумфально повернувся Overpass, який буде присутній на IEM Кьольн та на всіх турнірах Blast. До того ж нерфнули МП9, покращили запальні гранати та скоригували економіку захисту. Ці масштабні зміни викликали бурю емоцій. YNK та Maui Snake назвали оновлення одним з найкращих для кіберспорту. Бролан та Рінкл не приховують захоплення поверненням улюблених карт, та не всі задоволені.
Кэш, ребята, кэш, из-за того, что там нету больше моей татуировки, моего граффити, то эта карта помойная нахуй вообще. Передайте, блядь, разработчикам, что она помой ебаный.
Пімп та Ламабот сумніваються у виборі нової карти, а Мейджор іронічно згадав, як Valve видаляє його улюблені мапи. CS2. Ваші скіни тепер у безпеці. Valve додала функцію «Захищені предмети». Фантастичні новини для всіх власників скінів у CS2. Valve випустила нове оновлення, додавши життєво важливу функцію – захищені предмети. Це справжня відповідь на постійні загрози від шахраїв, які полювали на ваш інвентар. Відтепер, якщо ваш обліковий запис буде зламано або ви станете жертвою шахрайства, ви зможете скасувати всі обміни предметами Counter-Strike, здійснені за останні 7 днів. Важливо, після відновлення обліковий запис буде частково обмежено для торгівлі та обміну на 30 днів.